двадцять п'ятого лютого тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року в Коростені Українська Центральна Рада прийняла тризуб за герб Української Народної Республіки. двадцять другого березня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року було встановлено малюнки Великого та Малого державних гербів за проєктом Василя Кричевського. першого березня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Українська Центральна Рада ухвалила закон про грошову одиницю, биття монети та друк державних кредитових білетів. Ним було запроваджено нову грошову одиницю – гривню. Дизайн купюри розробив художник-графік Георгій Нарбут. Він прикрасив їх зображенням тризуба й оздобленням в стилі українського бароко сімнадцятого-вісімнадцятого століть. Подібний орнамент часто траплявся на жіночих фартухах, через що у народі грошовий знак назвали горпинками. Напис сто карбованців на купюрі був виконаний чотирма мовами – українською, російською, польською та єврейською. Через стислі терміни та неуважність працівників друкарні вся серія грошей виявилася з перевернутим реверсом. Неякісний друк і неналежний захист банкнот привели до розповсюдження фальшивок. Невдовзі випуск купюр припинився. Вперше українське громадянство згідно відповідного закону від другого березня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року було впроваджено на території Української Народної Республіки за часів Української Центральної Ради. Закон про реєстрацію громадянства Української Народної Республіки був прийнятий четвертого березня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року.